Пане Володимир, от ви кажете, що уряд, напевне, віддає пріоритет Сходу на поставки електроенергії, але при цьому ситуація з відключеннями світла там і у центральній частині країни набагато жорсткіша, ніж на заході. Від чого залежить такий розподіл?
Тому що є обмеження перетоку з заходу на схід. У нас основні потужності генеруючі розташовані на правобережжі, це 9 атомних блоків, а основні споживачі промислові на сході розташовані. Да? І так як на сході майже всі теплові електростанції вони розбиті, Запорізька атомна станція вона в окупації, то практично для того, щоб забезпечити споживачів, необхідно в великих обсягах передавати електричну енергію з заходу на схід. Ну, це понад 5 тисяч мегаватт за потужністю. Але на сьогодні такої можливості немає, тому що ворог працює системно, він не тільки вибиває теплові електростанції, а також і намагається знищити можливості передачі електричної енергії з заходу на схід.